Пане Михайле, розкажіть, під час війни чи, чи відбувалися якісь бої між солдатами, там, німцями і радянськими в самому лісі? Ви щось таке пам'ятаєте?
В самому лісі я не пам'ятаю.
Ні. Тобто ніяких воронок, там, історій про танки, знайдені кулі, такого не було?
Не, це не було.
Такого ви не знаєте.
Думаєш, що там Баба Яга живе?
Тата живе. Он там, тут куди ми дійдемо.
В чорному лісі, так?
Так.
В чорному чорному лісі живе Баба Яга.
Так.
А той бункер, що стоїть, ну такий не бункер, а бетонний біля престарілого. Ну така будка якась воєнна. То ви ні, нічого?
А, то, то там стояла е, за Польщі порохівня. Називали. Ну, де тримали зброю, амуніцію.
Угу. І виходить, що...
Там були будинки.
Ось він, чорний ліс, весна, чудова погода. Йдемо
І вон хатка, бачиш?
от до хатки, дійсно йдемо до хатки.
Вон там хатка. Вон я бачу її, вон.
Ну, якраз та сама хатка, про яку згадував пан Михайло Бріль.
Вон вона, так?
Так, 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 от вона.
О,
Там, будин... там будинки були.
Тобто оцей, ну я не знаю, як це назвати, бетонна оця така будка, це залишок від тих порохових складів?
Та то сторожова була.
Ще, порох, ще тої за Польщі.
Та, є, там були, їх там багато тих будок було.
Але це очевидно, що ця будка має відношення ще до Запольщі, до порохових складів.
Так. Ну, там були склади, ну, де їх охороняли.
Ага.
От я завжди думав, що це м, об'єкт, який мав відношення до сорок четвертого року.
так.
От, а насправді виявилося, що він стосується порохових складів, які тут на місці престарілого до війни були.
Оце така.
А наскільки багато будок було тих?
Ну, та я чорт його знає, я там не маю поняття.
Ну, багато. Межі сучасного престарілого. Яка це частина тих порохових складів? Тобто пороховні були такі самі за розміром, як зараз престарілий?
Там були, були склади, навколо був, так, як би тобі сказати, так, як вони стояли як у бункерах.
Угу.
Ну, то, ну, а то після війни, ну, і там було обгороджено. Там було три ряди сітки.
Все паркан. Ого.
Тобто це така своєрідна м, сторожовий пункт, я не знаю.
Роби.
Ну, грубо кажучи, тут охорона стояла. І таких хаток тут було немало. Ну, от лишилося.
Чекай, я ще не прийшов.
Чекаю. <laughs> Чекаю, чекаю.
Йдемо, зайдемо тут.
А ті будки стояли Е, В сітках.
Кожні там скільки, скількись метрів.
Так, ну там ходив пост навколо.
Тобто оця будка, яка стоїть в лісі від престарілого, захищала пороховню від сучасного лісу, від півдня.
Ні, воно захищало від, знаєш, би хтось там не...
Ні, ні, я розумію, але це було з однієї сторони. Тобто десь на тому ряду стояло їх там ще скількись.
В тому ряду стояло багато їх там.
Угу.
Там що, так, що, щоб один другого видів.
Угу.
І там буде е, хорошо, добре?
Добре.
А,
От, бачите, така хатка. Тут стояв, стояв чоловік. От, і охороняв порохові склади, щоб сюди ніхто не прийшов і не наробив тут збитків.
Щось лишилося від пороховні, хоч якийсь фундамент, щось там будували, чи все розібрали під нуль?
Там все розібрали фундаменти і все.
Ви згадували, що там навіть бруківка була встелена.
А?
Ви згадували, що там навіть бруківка була встелена. Правда то?
Ні.
Ні, не було такого.
Там був просто камінь е- вложений. Бруківки там не було. А де там могла бути бруківка, як її за Польщі не випускали такої?
Ясно. А яку випускали?
Та не випускали там, знаєш, то таке, там не було, як кажуть, і там був камінь, зверху засипаний шутром. Камінь то я точно був, бо тому що я е, даже, даже возили, ми, колгосп возив, звідти брали.
Угу.
От, а розбили е, цю будку вже в новому часі. От тут рили таке чудо до дитячого. От, і коли його рили, якісь комунікації, мабуть, то ніхто не пожалів ту будку і її просто знищили, зруйнували. Ну, цікаво було б, звичайно, більше, більше дізнатися про самі порохові склади.
а там, а тут є.
Але поки що, напевно,
Тут жила баба Яга.
не судилося. Ну, Данилко вважає, що тут Баба Яга жила.
Ну точно стояла тут баба Яга. Ну стояла.
Ну, але ж, бачиш, ніжок курячих нема. Щось не сходиться.
А ми